Серед антагоністів ангіотензину 2 панацеєю відзначаємо препарат ДІФОРС компанії Асіно. Першу статуетку панацея серед рецептурних препаратів отримує менеджерка з препаратів терапевтичного бізнес-юніту Асіно в Україні Марія Васянович.
Только 50% людей знают, что у них артериальная гипертензия, 50% только лечатся и 50% лечатся правильно. Благодаря вашему препарату этот процент значительно изменится в лучшую сторону. Спасибо вам за ваш препарат.
Дякую вам. Дякую. Дякую, вітаю всіх. Ви знаєте, ця нагорода – це не про препарат. Це про сміливих, надзвичайних людей, професійну команду. Ця нагорода – це про працівників заводу «Фармастарт», які в найбуремніші часи робили надзусилля для того, щоб цей препарат «ДІФОРС» взагалі можна було виробити, наприклад. Ця нагорода – це нагорода відділу дистриб'юції, котрий, попри все, вони робили все можливе, щоб препарат «ДІФОРС» отримали пацієнти, котрі це потребують. Ця нагорода – це співпраця маркетингового відділу з медичним та всіх супорт-відділів. Ця нагорода – це відзнака нашої найкращої сейлс-служби, насправді. І адже вони, попри все, кожного дня з професіоналізмом, відданістю роблять свою справу і творять історію «Діфорса», яка гідна цієї нагороди. Та окремо я хотіла би подякувати компанії «Асіно», працювати в котрій дійсно я пишаюся, тому що всі ці благодійні ініціативи, що вона створює, соціальна відповідальність та підтримка співробітників, яка надихає мене особисто також, це вартує поваги. Тому дякую дуже.
Дякуємо і вітаємо.